Всім привіт-привіт!
Всім привіт-привіт.
Запрошую вас сьогодні у свій квітковий рай.
От так.
Сьогодні буду займатися з квітами, буду їх е, пересаджувати, додавати земельки, де потрібно, і будемо готувати з Валерою їх уже на зимівлю, щоб вони у нас перезимували. Ну, а це для архіву зніму Чумаченка свого.
Ну як же, щоб я <laughs> між своїх дівчаток не був, да?
От іменно, як же ж це так? Не мона, треба. Отак. Так. Ну що, мої хороші, показую, що я буду робити. От, наприклад, на цьому горшку. Він такий легесенький-легесенький. Ну, земельки там, я так думаю, що, мабуть, зовсім і нема. Так, дивлюся вниз. Корінці не виглядають. Я візьму, трошки надберу отут того землі ложкою. Отак, а тут її немає чого й надбирати, там один корінь. Не буду надбирати, а просто візьму, добавлю свіжої землі сюди і все. Так, розказую вам, як я роблю. Оцей горщечок я вам уже показала. Ну, тут корішки не видно, видно, що він пересаджений, ну, легенький. Беру горщок, насипаю на низ землі. Отак. Насипала. Якщо корішечки повилазять, щоб вони вилазили сюди е, у землю, щоб у них була подушечка. Ставляю отак горщок. От що я завжди кажу Валерії, купляй завжди з, горш... е, з цим, з горшками.
Ну, не завжди вони, ті, що мені треба, продаються за горшками.
Ой. Ну,
Ну, в цьому році так і вийшло.
да. Тут у нас виходить пространство, воно дивіться, і у це пространство я засипаю землю. Так. Все. Тепер хорошо втоптую. Все, подушку сюди на низ я зробила для корінців. А тут сюди для е, квіточки, ну, дивіться, ви вже бачите, яка красунечка вилізла. Я сюди підсиплю трошки земельки, тому що дуже-дуже він легкий, ну, немає там землі багато.
Давай старайся, старайся, щоб мої дівчатки гарно себе почували.
Та не умнічай. Не лежала б я оце на дивані, ноги вгору б не задерла.
І скажи, що це я винуватий.
А хто? Так, все. От більше я нічого і робити ці квіточки не буду. Полью тільки. Так, а де моя тряпочка? То що я горщечки витираю. Горщечок витираю. І ще полью трошечки. Ну, я буду дивитися, бо є такі, що е, земля сиренька, а у цьому горшку сухенька.
Сиренька, да?
Все, і ставляю сюди. Ну, це будемо казати, що все, я потім дотру. І отак вони в нас будуть зимувати. Квітнуть будуть до останнього, обрізати я їх не буду ні квіти, ні листочки. Вони отак будуть в такому состоянні і зимувати. В тому році у нас вони зимували і квітли, ще були у кінці березня і ще квітли. Ну, отакі мелкоцвіткові, отакі. Во. І, а ці, да, а оці отакі зефірочки, як ми на них кажемо, вони квітли до Нового року.
Отакі ото де червоненькі, то біленькі, да.
Все. Все, готовий і цей горщичок тут ось добавила земельки, досипала подушечку таку земельну зробила і оставляємо в стороночку. Наступну пересаджуємо. Там нас питали, чому в нас так багато горшків, що ми повикидали. Розказую, чому в нас багато горшків. Отакі великі горшки, п'ятішечки, у нас використовуються для літа і для зими. Весною ми в них пересаджуємо пеларгонії у більші горшки з менших, а осінню садимо сюди на перезимовку хризантеми. Отак. А ось о красунечка яка. О, ну ця видно, чувствується, що пересаджена, горщок важкущий. Оба. А зараз вам покажу. Ось горщочок. Вроді він і у цьому горшку, вроді важкий, пересаджений, але покажу, дивіться, там землі пошти немає. І залізти не можу до нього, тому що він дуже розгалужений. Я роблю так, ось обрізаю. Зараз оце все сухе поубираю і добавлю туди землі. Оце стільки я обрізала на кустику. Во. І зараз туди добавлю земельки.
Анатолійович вирішив мені допомогти.
Оце таке забирати, не пересіювати її, ні?
Набрай... Ні, не треба. Вирішив мені допомогти набрати землі. А то я як присяду, то йому приходиться відро нести, ще й мене піднімати домкратом. А землю я для своїх хризантем використовую вже беушну. Ми вам показували, це я тут землю викидала з горшків і з-під петуній. Отак. Використовую її, зараз відро такої землі і перемішаю її з магазинною. І буде все добре. Так, а це така красунечка. Ось зараз вам покажу, яка, подивіться, які красиві, такі якісь правильні ромашечки. Ну, кущики отакі малі. Тут уже гон попускали цей віточки і тут теж. Ну, бідосиками вони в мене стояли у цьому у горшку. <laughs> Зараз посадю їх. Ось така зелена квіткова. Видно хорошо тут. От ось зараз вам покажу в горшку. Бачите? Горшок в горшкові. Земельки сюди додавила, земельку сюди додавила і порядок. О, мій помощничок мені допомагає. Бачите, бо це ж його любимі квіточки. О, старається. Одірвався від своєї е, роботки любимої. І прийшов мені допомогти. А ось і помощник наш теж допомагає.
Ну, та я.
Так що,
Ну як же ж так без помощі?
ну, без помощі ніяк не можна.
Бо ти ж не гукаєш, я дивлюся, ти притас...
Ну, та в тебе своєї роботи до...
притаскала відро. Я ж тобі і сказав, що я відро тобі принесу, забув.
Ну, в те роботи своєї багато. Я по піввідра.
Так, насипать.
Е, трошки, да, небагато насипай. Отак. Хорош. Хорош. Отак. Отак і працюємо. Валера в одному кінці, а я в другому.
Що я Шунька?
Щось хазяйка задумалась,
Фу, заморилася.
заморилася.
Да, оце мені там уже все порозсаджувала, те, що мені треба було, ну, ще не повикопувала маточні кущі.
От і пока, да, от
Да, то вже в слідуючому відео буде. А тут,
і на наступний день.
да, а тут оце теж треба вже все поприймати.
Бо сьогодні ми не
Ну, нічого я їм робити не буду, просто по, поприймаю їх уже, Валера їх поховає і все. Чи хай ще стоять, я навіть і не знаю. Хай постоять, наверно. Я їх пересаджувати вже не буду. Кущики маленькі, хай вони тут ключаться. О, а оце ось, це я викопувала свій, бо мені сюди не хватало трошечки. То маленький он уже, дивіться, випускає е, ці е, паростки, росточечки.
росту.
Да. Ну, це так. В общем,
Ну вони вже це ранні, вони вже поцвіталися.
поцвітали. І ці, і ці поцвітали, ось теж вже покажу зараз.
Такий вид. Ну ми
Ось. Тоже, бачите, де їх тільки пополивати треба мені. А так ми їх поставляємо у кухню і обрізати не будемо, і будуть вони зимувати.
обрізати не будемо, щоб.
Це теж ранні. Ось теж вже. Ну, можна було б і пообрізати, але я не, я не обрізаю. Оце стільки два роки, два роки ми, як оце займаємося з Валерою хризантемами, то два роки вони у нас зимують у літній кухні, в нас самотоплення немає.
Да.
І, ну як сказати, дев'яносто дев'ять відсотків виживає на весну.
Ну, та ми в цьому році що всі сто процентів виживав.
Ну, там один був маленький якийсь горщок, і я не знаю, він був не підписаний, він
Ну він, він в зиму пішов, він слабий, погано в зиму пішов.
поганий, слабенький, да. Так що ото так. А тут,
А те, естественний отіп, утеплитель їх бадилячко буде.
да. <laughs> Ну, все, мої хороші, всім дякую, що ви були зі мною. Може, щось вам корисне буде, то я буду дуже рада, мені приємно. Ну, а в наступному відео покажемо ще з Валерією, нам треба на маточники
Кое-що викопати.
викопати. Покажемо вам і розкажемо, як вони перезимували і як літо перебуло.
Отак.
Так, а ні, я скажу, одні у нас е, поза те, що поза минулого року ми купляли, то вони зимували у відкритому ґрунті, гарно накриті були, гарно перезимували.
Всім кажи.
А ті, що ми з осені купили в минулому році, то зимували вони в горшечках у кухні.
Ну, а в цьому році вже будуть зимувати наші. Вже оце будемо викопувати. Ці я вже до, до ладу довела. І, е, ну, і ще в мене робота це на о- оце повикопувати по одному маточнику і щоб вони на всякий випадок, да.
На, на всякий ви- випадок, випадок, потім.
Да. От. Ну, все, всім пока. Пишіть коментарі, ставте лайки, заходьте до нас на прямі ефіри. Всім миру, добра і спокою. Пока-пока.
Пока-пока.